Псалом 15. Напис Давида на таблиці. Збережи мене, Господи, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господу: Ти мій Господь, і мого добра Ти не потребуєш. Святим, які в Його землі, в них Він дивовижним чином виконав усі свої прагнення. Їхні немочі намножилися, після цього вони поспішили. Та я ні за що не скликатиму їхніх кривавих зборищ і своїми устами не згадаю їхніх імен. Господь – частка мого спадку і моєї долі, Ти той, хто відновить мою спадщину. Наділи випали мені в найкращих місцях, тож спадок мій найкращий. Благословлятиму Господа, який дарував мені здатність розуміти. До того аж до ночі мені давало настанови моє нутро. Я завжди бачив Господа переді мною, адже Він праворуч, поряд зі мною, щоб я не похитнувся. Через це зраділо моє серце і звеселився мій язик. Навіть тіло моє буде охоплене надією, бо Ти не залишиш душі моєї в аді й не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї, у Твоїй правиці радість навіки.
Євангеліє від Матвія, розділ 15. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима й питають: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб?» А Він у відповідь сказав їм: «Чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: «Шануй батька і матір». І ще: «Хто зневажає батька або матір, хай смертю помре». А ви кажете: хто скаже батькові чи матері: «Добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога», то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: «Цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей». Покликавши людей, він звернувся до них: «Слухайте й розумійте. Не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину». Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися?»
А він у відповідь сказав: Кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх, це сліпі проводирі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму. У відповідь Петро попросив його: Поясни нам цю притчу. Ісус же відповів: Невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, йде в шлунок і виходить геть? А те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину.
Їсти ж немитими руками не опоганює людини.
І, вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс. Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: Відпусти її, бо вона кричить нам услід. У відповідь він сказав: Я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїля. Вона ж підійшла, поклонилася йому й каже: Господи, допоможи мені. А він у відповідь промовив: Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам. Вона сказала: Так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: О, жінко, велика твоя віра! Нехай буде так, як ти хочеш. І видужала її дочка тієї ж миті. Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать. Прославляли Бога Ізраїлевого. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі. Та учні кажуть йому: Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?
А Ісус запитує: Скільки хлібів маєте?
Вони відказали: 7 і декілька рибин.
Звелівши людям сісти на землі, він узяв 7 хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні людям. Усі поїли й наситилися.
І зібрали кусків, що залишилися, 7 повних кошиків.
А тих, які їли, було 4000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Відпустивши народ, Ісус сів у човен і прибув до околиць Магдалинських.
Книга Буття, розділ 29. Підвівшись на ноги, Яків пішов до краю на схід, до Лавана, сина Ватуїла Сирійця, брата Ревеки, матері Якова й Ісава. Він поглянув, і ось у долині криниця, а там три отари овець, які відпочивали біля неї, бо з тієї криниці напували стада, а на отворі криниці був великий камінь. Збиралися там усі стада, і відкочували камінь від отвору криниці, напували овець і клали камінь на отвір криниці, на своє місце. Яків запитав їх: «Брати, звідки ви?» Вони ж промовили: «Ми з Харана». «Чи знаєте Лавана, Нахорового сина?» – запитав їх. Вони ж відповіли: «Знаємо». А він запитав їх: «Чи здоровий?» Вони ж сказали: «Здоровий, ось і Рахиль, його дочка, йде з вівцями». А Яків сказав: «Ще дня багато і не пора збирати худобу, дайте пити вівцям та йдіть пасти». Вони ж відповіли: «Не можемо, доки не зберуться всі пастухи та не відкотять камінь від отвору криниці, тоді напоїмо овець». Ще коли він розмовляв з ними, Рахиль, Лаванова дочка, проходила з вівцями свого батька. Вона пасла овець свого батька. Сталося ж, як побачив Яків Рахиль, дочку Лавана, брата своєї матері, та овець Лавана, брата своєї матері, тоді підійшов Яків, відкотив камінь від отвору криниці й напоїв овець Лавана, брата своєї матері. Яків поцілував Рахиль і, голосно вигукнувши, заплакав. І розповів Рахилі, що він племінник її батька, син Ревеки, а та, побігши, передала ці слова своєму батькові. Сталося ж, як почув Лаван ім'я Якова, сина своєї сестри, вибіг йому назустріч, обнявши його, поцілував і ввів його до своєї хати. І той докладно розповів Лаванові про всі ці події. А Лаван сказав йому: «Ти є з моїх кісток і з мого тіла». І Яків перебував у нього місяць. Сказав Лаван Якову: «Хіба працюватимеш мені задарма, тому що ти мій родич? Скажи мені, скільки тобі платити?» У Лавана було дві дочки, ім'я старшої Лія, ім'я молодшої Рахиль. Лія мала хворі очі, а Рахиль була гарна на вигляд і прекрасна обличчям. І Яків покохав Рахиль, тож сказав: «Працюватиму в тебе 7 років за Рахиль, твою молодшу дочку». А Лаван йому сказав: «Мені краще віддати її за тебе, ніж дати її за іншого чоловіка, живи у мене». І працював Яків за Рахиль 7 років, та вони видалися йому, наче декілька днів, оскільки він її кохав. Тоді Яків сказав Лаванові: «Дай мою дружину, щоб я до неї ввійшов, адже закінчилися мої дні».
Тож зібрав Лаван усіх чоловіків місцевості та й зробив весілля. А коли настав вечір, Лаван, узявши свою дочку Лію, ввів її до Якова, і Яків зійшовся з нею. Своїй дочці Лії Лаван дав рабиню Зелфу, щоби була їй за служницю. Вранці ж виявилося, що то була Лія. Тож Яків сказав Лаванові: «Чому ти таке мені вчинив? Хіба не за Рахиль я працював на тебе? Чому ти мене обманув?» А Лаван відповів: «У нашій місцевості так не заведено, щоб віддавати молодшу раніше від старшої. Коли ж закінчиться тиждень із нею, то віддам тобі ще й ту за працю, яку виконуватимеш у мене ще наступних 7 років». Яків так і зробив. А закінчився тиждень цієї, і Лаван дав йому свою дочку Рахиль за дружину. Своїй дочці Рахилі Лаван дав Валу, свою рабиню, щоби була їй за служницю. І ввійшов до Рахилі, і покохав Рахиль більше, ніж Лію, і працював у нього ще наступних 7 років. Та Господь побачив, що зненавиджена Лія, і відкрив її лоно, а Рахиль залишалася неплідною. Лія завагітніла і народила Якову сина, вона дала йому ім'я Рувим, кажучи: «Бо побачив Господь моє приниження, тепер мене любитиме мій чоловік». І знову завагітніла Лія і народила Якову другого сина, і сказала: «Господь почув, що я зненавиджена, і дав мені й цього». Вона дала йому ім'я Симеон. І знову завагітніла і народила сина, і сказала: «Тепер буде мій чоловік зі мною, бо я народила йому трьох синів». Тому й дано йому ім'я Левій. І знову завагітніла, народила сина і сказала: «Цього разу ось ще прославлятиму Господа», тому й дала йому ім'я Юда, і перестала народжувати. Книга Буття, розділ 30. Побачила ж Рахиль, що не народила дитини Якову, і сповнилася заздрощів Рахиль до своєї сестри, і промовила до Якова: «Дай мені дітей, якщо ж ні, я помру». Тоді Яків обурився на Рахиль і сказав: «Хіба ж я замість Бога, який позбавив тебе плоду лона?» А вона сказала Якову: «Ось моя рабиня Вала, увійди до неї і народить на мої коліна, тож матиму і я дітей від неї». І вона дала йому свою рабиню Валу за дружину, і Яків увійшов до неї. Вала, рабиня Рахилі, завагітніла й народила Якову сина. І сказала Рахиль: «Бог присудив на мою користь і почув мій голос і дав мені сина». Тому то й дала йому ім'я Дан. І завагітніла знову Вала, рабиня Рахилі, і народила другого сина Якову. І сказала Рахиль: «Підтримав мене Бог, я змагалася з моєю сестрою і перемогла». Тож дала йому ім'я Нефталим.
Побачила ж Лія, що перестала народжувати, і взяла свою рабиню Зелфу і дала її Якову за дружину. Яків увійшов до неї, і Зелфа, Ліїна рабиня, завагітніла і народила Якову сина. Тож сказала Лія: «Яке щастя!» І вона дала йому ім'я Гад. І ще завагітніла Зелфа, Ліїна рабиня, і знову народила Якову другого сина. А Лія сказала: «Я щаслива, бо жінки називатимуть мене блаженною», і дала йому ім'я Асир. Якось вийшов Рувим у дні жнив пшениці і знайшов у полі мандрагорові яблука. Він приніс їх своїй матері Лії. А Рахиль сказала Лії: «Дай мені мандрагорових яблук твого сина». Та Лія сказала: «Хіба не досить тобі того, що ти забрала мого чоловіка? Невже ще й мандрагорові яблука мого сина забереш?» А Рахиль відповіла: «Гаразд, нехай за мандрагорові яблука твого сина цієї ночі він спить з тобою». Прийшов же Яків увечері з поля, а Лія вийшла йому назустріч та й сказала: «Сьогодні заходь до мене, бо я найняла тебе за мандрагорові яблука мого сина». Тож тієї ночі він спав з нею. І Бог вислухав Лію, і вона завагітніла, і народила Якову п'ятого сина. І сказала Лія: «Бог винагородив мене за те, що я дала мою рабиню своєму чоловікові», і дала йому ім'я Іссахар, тобто винагорода. І знову завагітніла Лія і народила Якову шостого сина. І сказала Лія: «Обдарував мене Бог чудовим даром. Саме тепер вибере мене мій чоловік, бо я народила йому шістьох синів». І дала йому ім'я Завулон. А після цього народила дочку і дала їй ім'я Діна. Згадав же Бог Рахиль, і Бог вислухав її, і відкрив її лоно. Завагітнівши, вона народила Якову сина, і сказала Рахиль: «Бог зняв з мене ганьбу». І дала йому ім'я Йосиф, кажучи: «Нехай додасть мені Бог іншого сина». Сталося ж, коли народила Рахиль Йосифа, то Яків сказав Лаванові: «Відпусти мене, щоб я відійшов у свою місцевість і до свого краю. Віддай моїх дружин і дітей, задля яких я на тебе працював, щоб я пішов, бо ти знаєш ту примусову роботу, котру я відробив тобі». А Лаван сказав йому: «Якщо я знайшов у тебе ласку, адже через знамення я побачив, що поблагословив мене Бог з твоїм приходом, визнач мені, скільки тобі платити, і я дам». А Яків йому сказав: «Ти знаєш, як для тебе я працював, і скільки було твоєї худоби зі мною. Адже мало було того, що належало тобі до мого приходу, а стало численним. І поблагословив тебе Господь з моїм прибуттям. А тепер, коли я подбаю за власний дім?» А Лаван запитав його: «Що тобі дати?» «Не давай мені нічого, – відповів йому Яків. – Я знову пастиму і стерегтиму твоїх овець, якщо зробиш мені те, що я скажу».
Сьогодні обійди свою отару й вилучи звідти кожну рябу овечку з-поміж овець і кожну чисто білу та крапчасту тварину між козами. Оце буде моя платня. І завтра свідчитиме про мене моя праведність, бо моя платня буде перед тобою. Усе, що не крапчасте або чисто біле серед кіз та рябе серед овець, те мною вкрадене». А Лаван йому сказав: «Нехай буде за твоїм словом». І відділив того дня рябих і чисто білих козлів, і всі рябі та чисто білі кози, і все, що мало в собі біле, а все, що серед баранів було рябе, дав у руки своїх синів. І розділив їх з Яковом відстанню в 3 дні ходи. Яків же пас ту отару Лавана, яка залишилася. Взяв собі Яків зеленого галуздя з тополі, з мигдалевого дерева і з платана. Нарізав Яків білих пасів, здираючи зелену кору. На галузках появлялося те, що набіло обстругане, полосате. І поклав палиці, котрі обстругав, у жолоби для води, щоб як вівці прийдуть пити біля палиць, то під час водопою вівці паруватимуться при галузках. І народжували вівці чисто білих, крапчастих і крапчасто-рябих ягнят. Яків розділив ягнят, а перед вівцями поставив чисто білого барана, і також кожне крапчасте з ягнят. І відділив собі отари окремо, не змішував їх з вівцями Лавана. Сталося ж, що в час, коли вівці парувалися і зачинали, Яків клав палиці перед вівцями в коритах, щоб вони парувалися перед палицями. А коли вівці дали приплід, палиць вже не клав, тож непозначені належали Лаванові, а позначені Якову. І надзвичайно розбагатів той чоловік, і було в нього багато худоби і волів, рабів і рабинь, верблюдів і ослів.